В них теж, видно, хтось на секреті сидів. І мене побачили також. І я почав відходити, і з третього пострілу Р П Г вони поцілили в мене. Бувало таке, що один виріб за день, бувало таке, що да, там три-чотири виходило. Щоб сказати, якась конкретна ціль стояла зробити от там тисячу штук, ні, такого ні. От що виходить, то виходить. За яким я буду працювати у власному масажному кабінеті.